Засідання розпочато. Вам роздано документи, які стверджують про те, що у нас на порядок денний внесено одне питання про розпорядження селищного голови про внесення змін до показників бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інших думок відносно порядку денного, чи є потреба включати інші питання, є чи немає? За основу і в цілому. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний засідання комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації надається Попадюк Людмилі Григорівні, начальнику фінансового управління. Прошу.
До управління фінансів надійшло клопотання селищної ради про внесення змін до бюджетних призначень, зокрема зменшення капітальних видатків на загальну суму триста десять тисяч і, і збільшення поточних видатків на дану суму. З якою метою робляться ці зміни? У нас по бюджету було враховано мільйон на капітальних видатках по програмі тероборони. Мали ми купляти обладнання на суму мільйон, це та баба Яга. От, у зв'язку з тим, що нам не дозволено цього робити громаді, це може робити тільки військова частина. Тому йдуть інші закупівлі, і юристом вже проведено на частину закупівель по капітальних видатках, і йде частина закупівель по поточних. Так як за одиницю селищна рада прийняла двадцять тисяч гривень, обмеження йде по поточних видатках, тому закупають планшет по поточних видатках, два планшети по сімнадцять п'ятсот, радіостанція шість штук по дев'ятнадцять триста, лазерна указка дві штуки по три п'ятсот, автоматичний підсилювач два штуки по вісім сімсот п'ятдесят, вінок два штуки по вісімнадцять тисяч, аптечки медичні вісім штук по сім тисяч гривень і дизпаливо на суму сорок тисяч гривень. У ваших проектах рішень немає дизпалива, десь пропустили і сьогодні дописували дизпаливо. От, тому пропоную, нами підготовлено проект розпорядження, от, внести зміни до бюджету, зменшити бюджетні призначення спеціального фонду, тобто по капітальних видатках на суму триста десять тисяч і збільшити бюджетні призначення за загальним фондом на суму триста десять тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, це ті видатки закуплялися на, на аптечки на оту групу, що знову реанімовується наше Д Ф Т Г для боротьби з...
Можливо, і туди, так. Я бо я не готова навіть сказати, Василь Іванович не підійшов.
А дизпаливо кому?
Ну, дизпаливо передають Д Ц К. От, і, можливо, на цю ж організацію цих двох позицій, що у нас
У нас організовуються дві виїзні групи по захисту від дронів, Д Ф Т Г відновлюючу роботу.
організовано.
Запитання, інформація завершена. Прошу запитання. Нема. Е, шановні колеги, раз немає запитань, перед тобою проект рішення. Е, ознайомилися з проектом рішення?
А Петро Романович, одну хвильку, дивіться, називали триста, а тут а в нас двісті сімдесят два, то яка все-таки сума?
триста десять.
триста дев'ять.
Не, бо не було враховано пальне.
Ну, я цього уточню.
Е, що Ні, ну вона.
А де, а слухайте, ще по Д Т П Г, а що вони, е, це в них якісь, ну, якісь розпорядчі документи?
Їм зброю видають, ну тут це не до мене питання.
Е, давайте ми
Закінчимо тоді.
закінчимо, коли воно буде викладатися десь в інше, поговоримо. Е, шановні колеги, ну, раз ви життя підказує, що не можна використати кошти, кошти за капітальними призначеннями, то, очевидно, правильно було можна купити те, що можна купити. Я вважаю, що з таким треба погодитися і погодити розпорядження селищного голови з тим, щоб внести зміни до рішення про селищний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я пропоную за основу, якщо буде, не буде ваших заперечень, то в цілому запропонований проект рішення. Якщо немає заперечень, хто за те, щоб прийняти наше рішення таким текстом, який я сказав, прошу голосувати. Дякую. Питання винесене на порядок денний розглянуто. На чергове засідання, перед ми вчора ми говорили, що десь на перший десятиденці березня місяця, можливо, в першій половині буде засідання Ради про внесення змін. І нам так чи інакше буде вже виконання за дві тисячі двадцять четвертий рік, ви маєте доповідати. Вільний залишок маємо розглядати, тому просив би депутатів, членів комісії, прибути на засідання комісії. Ну і перед тим, тільки за один день або за вечір до е, сесії роздати матеріали. Вони мають бути трошки раніше. Ну і в зв'язку з тим, що е, ми працюємо в варіанті е, бюджетна комісія очолює лише один єдиний голова, без заступника, без секретаря, то я пропоную на чергове засідання розглянути питання заступника і розглянути питання секретаря. Ну, не можу я в силу певних причин не бути весь час присутнім на засіданні комісії. Тому хотів би, щоб ви подумали і ми визначилися. В принципі, якщо до мене питання є, будь ласка, якщо немає, я дякую за роботу комісії, зичу мирного дня, здоров'я і добра. До побачення.